Всім привіт, з вами «Без цензури наживо». Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Знаєте, <clears throat> вибачте, найскладніше в такі часи <clears throat> записувати якесь аналітичне типу відео з великими висновками, розуміючи, що буквально за годину все може змінитися до невпізнаваності. Тим більше ми очікуємо сьогодні вночі по київському часу виступ Трампа з якимись там, типа, фантастичними речами. Не знаю, що там буде сказано, менше з тим. Ми спробуємо поговорити максимально з холодною головою на тему того, чи є шанси у нас виповзти з тієї жопи, в яку ми вже влізли, з зупинкою американської допомоги і всім тим, що зараз відбувається. Чесно, я зараз навіть не дуже хочу ритися знову в тому, що відбулося, і в п'ятницю в Білому домі, і потім в понеділок, коли Володимир, точніше в неділю, коли Володимир Зеленський роздавав доволі зухвалі інтерв'ю, де розказував, де, де, в принципі, всіма своїми способами продовжував пікірування з Трампом. І знову ж таки, Трамп каже абсолютно неприйнятні для вуха України речі, і це дійсно жуть, і так далі. Інша справа, що він поки що тільки говорить, і в бік Росії, і в бік України, він нічого не робить. От, і це чітко вписується в його тактику. Взагалі, просто так, єдине, що от для розуміння, я дуже раджу вам, друзі, хто з вас не дивився фільм «Хрещений батько», передивитись його або перечитати книжку Маріо П'юзо, де є така чудова, одна з класичних сцен світового кінематографу, яка дуже добре дає зрозуміти модус операнді Трампа і що взагалі він хоче. Якщо ви пам'ятаєте, фільм починається з того, як до хрещеного батька Дона Корлеоне, у якого е, свадьба його, весілля його дочері, е, дочурки, от, Конні, е, приходить е, місцевий грабовщик, теж італієць, і каже, що от так і так, Дон Корлеоне, я не хотів до вас іти. От, е, значить, у мене там, значить, доньку там зґвалтували, побили там дуже сильно двоє покидьків. Я хотів, значить, до вас не звертатися спочатку, пішов до суду, ну, але там, значить, ті ребятки виявились більш зубастими, у них адвокати були крутіші, в общем, меня поимели. І тому я прийшов за справедливістю до вас, мовляв, скажіть, скільки я вам винен, готовий заплатити. І пам'ятаєте, Дон Корлеоне говорить таку фразу, що ти просиш мене про послугу, але ти робиш це без поваги. Це важливий момент. Чому? От, друзі, давайте ми задумаємося, він так говорить. Тому що цей чувак, який прийшов до нього, він намагається ж не просто, скажімо, там, якусь послугу, да? Він одразу підкреслює, що я готовий за неї заплатити, і я вам нічого не буду винний після того, як ви його виконаєте. А для хрещеного батька, навпаки, цікавість в тому, щоб якщо ви вже оказав цю услугу, да, щоб цей чувачок залишився, так би мовити, в сфері його впливу і розумів, що він тепер буде не завжди йому чимось винним. І для чого я вам це кажу, друзі? Ну, якщо ви згадаєте, скільки років Дональду Трампу і який у нього модус операнді, то я вам хочу сказати, що він, в принципі, мислить от приблизно в такому от стилі е, такого тротуарного бізнесмена, іноді навіть мафіозного бізнесмена. І тому, якщо ви хочете зрозуміти його хід мислення, то, в принципі, от він десь такий.
А, і от єдине головне питання, яке мене було тоді в п'ятницю, навіщо було взагалі їхати в Білий дім? Щоб що? Адже, в принципі, треба віддати належне Зеленському, він доволі непогано відіграв історію з цією угодою. А, і треба було цю угоду, насправді, підписувати, звичайно, на рівні там каких-то міністрів і так далі. Але далі відбулися дуже цікаві події, знову ж таки, за інформацією інсайдерів, а, і, там газети писали американські про це, що, в принципі, це Україна різко почала наполягати на зустрічі з Трампом. Це при тому, що спецпредставник по Україні Кіт Келлог е, рекомендував почекати ще певний час. Мало того, подейкують, що головним ініціатором був саме господин Єрмак, той самий токсичний, якому вже тисячу разів давали зрозуміти, що він є абсолютно небажана фігура і ніхто з ним спілкуватися нормально не буде. Тим не менше, людина лізе туди без мила в жопу. Чому? Тому що, очевидно, що він боїться втратити контроль над Зеленським. От. І, значить, судячи з усього, ця людина пролобіювала цю зустріч, де Зеленського, значить, настрочили, що ти давай вийди, Вова, покажи. І згадайте, як Зеленський сказав, що я тут не в карти приїхав грати і так далі. Закінчилася оця спроба перекричати, а, власне, Трампа дуже погано. Чому? Тому що у Трампа його головна історія – це його імідж, це його імідж такого непоборимого, непоборного доні. І тут його тут просто починають намагатися хтось перебороти в Білому домі. І тут уже далі немає значення, хто що говорив, якими словами і так далі. Далі конфлікт був абсолютно вже е, наперед е, визначеним. І він закінчився так, як він закінчився. Е, і тепер, звичайно, наші позиції дуже сильно погіршилися, і Трамп вирішив нас остаточно, до речі, вирішив е, зупинити поставки зброї саме після слів пана Зеленського е, про те, що, мовляв, е, ця війна ще буде довгою. Це прямо одразу після слів Трампа, що можемо закінчити скоро. Я одразу передбачаю, що буде купа криків на тему, що вот, я захищаю Трампа. Друзі, дивіться, я ніколи не те, що не був прихильником Трампа. Я, особливо, якщо я згадаю, як в шістнадцятому році для мене теж це було певним шоком, але дивіться, я просто вже втому, втомився повторювати постійно цю фразу. Політика – це мистецтво можливого. У нас є інший Трамп на чолі Сполучених Штатів Америки? Ні, нема. Ну так ми чим будемо збивати ракети? Праведним гнівом? Чи чим? Розкажіть мені, будь ласка. А Росія зараз, я впевнений, зовсім скоро розпочне нову велику широкомасштабну кампанію. Ракет вони накопичили, як ви розумієте, по знищенню нашої енергетики, масовим ударом по наших містах. Парочку ударів і ракети до Петріот, наприклад, у нас закінчаться. Ну все, можна спокійно балістикою ліпити по Києву в будь-яке місце. Там десять ракет, двадцять ракет, скільки їх захочуть. Чим ми їх будемо збивати? М? Е, і да, безумовно, ми прекрасно розуміємо, що Трамп – це цинічна скотина, яка, а, как би, у нього є чітка мета, він е, є своя точка зору, ми вже про неї з вами багато говорили, він хоче швидко закінчити цю війну. Тому він одразу починає з того, що він намагається прижучити е, типа союзника, якого можна набагато жорсткіше прижучити, і швидко з нього багато всього поиметь, і це простіше, це Україна, а вже тільки потім про щось говорити з Росією. Цинічно, підло. Ну, це так є, друзі. Можна це сприймати, можна це не сприймати, але це реальність. І е, Грати в цю гру е, можна тільки для того, щоб виграти, а не для того, щоб просто прийти і спробувати його переорати. Ну не вийде його переорати. Навпаки, йому треба було подарувати цю перемогу з цією угодою, якою, я думаю, він за планом мав сьогодні потрясти там в Конгресі. Е, і от тоді всі мали, е, мали би шанси, ми скажемо, чекати, навпаки, не лізти, поки Путін реально зірве переговори з Трампом, якоюсь своєю недоговороздатністю або ще чимось, і тоді вже ми могли би з більш сильних позицій з ними грати. Тепер, на жаль, ситуація для нас різко погіршилася. Але е- чи варто лізти в помиральну яму? Ні. Тим більше, судячи з усього, те, про що я кажу, Володимира Олександровича Зеленського зрозуміло. Бо прямо от перед тим, як я записую це відео, Зеленський випустив велике звернення, яке він уже у себе запостив, де мало того, що він одразу, ну, напряму він не вибачився, але визнав, що це була прикра там та-та-та, і що під лідерством мудрого Трампа, тобто він фактично визнав, що Трамп лідер, дав омаж йому і все решта. Е, Хочеться подивитись, до речі, на всіх цих персонажей, які бігали, плевались слюнями і розказували про те, як надо, значить, на, нахрен послать всіх і так далі. Ну, от вам дуже швидко показали, як це робиться, в, знаєте, в світі великих дядь, а не в світі рожевих шмарклів, де дуже багато людей, на превеликий жаль, у нас звикло жити. І, до речі, хочу зазначити, що Байден по великому рахунку робив те саме, тільки він робив це тихенько, от, а Трамп це говорить публічно. Не знаю, що гірше, як є. Знову ж таки, я завжди виходжу з реалій. Тобто політика – це реалії. Тобто ви можете жити в своїх уявленнях про світ, або про те, як він реально побудований, і намагатися вибудовувати свої дії, виходячи з своїх міркувань про щось або мрій, або того, що реально є. От, власне, і все. Тому те, що Володимир Олександрович визнав реальність і зараз уже намагається якось пофіксити стосунки з Трампом, дуже добре, дуже добре, що він навіть почув заклик Венса, який прозвучав на днях після уже сварки, що, мовляв, тепер ми будемо очікувати від України мирних пропозицій. Ну от, судячи з усього, Зеленський уже узгодив ці пропозиції з Стармером і з Макроном, які, як ви пам'ятаєте, про це вже заявили, що, от, мовляв, є ідея введення зараз першого етапу перемир'я, коли припиняються удари по енергетичній інфраструктурі, удари далекобійними дронами і на морі, типу. І от Зеленський з цією пропозицією одразу вже виступив, що говорить про те, що Ді Венса почули дуже добре. І знову ж таки, політика – це мистецтво можливо, іншого Ді Венса не буде, який би він там не був. І відповідно тепер уже, по суті, Україна а, намагається грати в, в тих правилах, які їм виставив Трамп. І це дуже правильний крок, я його дуже вітаю. А, Я вітаю, і, як там сказав Зеленський в своєму зверненні, що настав час все, значить, щоб все було правильно і так далі. Ну, мені здається, що, в принципі, фактично все, що Трамп хотів почути, там було, ну, окрім там совсем уж принизливого «я вибачаюсь за свою поведінку», ну, я тут навіть, напевно, погоджуся з Зеленським, що не варто було насправді цього робити, от, або можна було якось там ще там слово «вибачаюся», бо якби прозвучало, то якимись іншими обіняками, але тим не менше. По великому рахунку, більше з того, що Трамп хотів, щоб Зеленський сказав, Зеленський вже сказав. І це дуже правильно, і дуже правильно, що історія про припинення допомоги одразу була почута. Судячи з усього, розвіддані, зв'язок, що є взагалі суперкритичним для України, не припинені. От, буквально от сьогодні бачив, літав черговий Боїнг американський розвідувальний по Чорному морю. Ну, не, не складно здогадатися, для кого будуть ці розвіддані. От, до чого я веду? Що робити з Трампом і як вирішувати ці питання? Дивіться, е, ну, по-перше, мені здається, Володимир Олександрович має зрозуміти одну просту річ. Е, свої пацанські там уявлення про те, хто главний, що, значить, всі нам должны, а я нікому нічого не должен. Це не працює з Трампом, розумієте, його можна любити, його можна ненавидити і так далі. Але це дядя, який, ну, типа, от я ще раз вас звертаюсь до фільму «Хрещений батько». Він такий. Це такий собі Дон Корлеоне, і, е, причому ще й Дон Корлеоне, який любить публічність, на відміну від того, який в фільмі. Е, відповідно, е, перекричати його – це абсолютно бездарна тупа тактика, яка буде призводити до того, що просто удари по нам з боку американців будуть ще сильнішими і сильнішими, поки ми не зрозуміємо і не погодимося з ще більш поганих позицій, насправді, на ті умови, які нам пропонують. Чи можемо ми вижити без Америки? Ну, в теорії так, але знову ж таки, от тепер на повну міць встає питання якості державного управління Володимира Олександровича в Україні, те, скільки у нас зроблено своїх ракет, які в нас свої снаряди якісні, міни, як у нас якісно проведена мобілізація і так далі, тому подібне. І ми прекрасно розуміємо, да, що на тлі спроб там оточення Зеленського промутіться на шістсот мільйонів баксів мінімум з російськими реакторами, на тлі спроб намутіться на, на, на закупівлях зброї і так далі. Е, якби розмови про те, що Україна виживе без Америки, ну ні, не виживе, це факт. І да, у Росії теж ситуація дуже складна, да, до речі, Трамп це прекрасно розуміє, тому і грається з ними. Але, тим не менше, ми прекрасно розуміємо, що ми, на жаль, не зможемо, боюся, що... А, особливо, звісно, ми не зможемо з точки зору захисту своїх тилових міст, тому що ми розуміємо, що П П О – це наша найбільша проблема, і ніхто нам, на жаль, Петріоти не замінить. І ніхто нам не зможе там повідомляти якісно про вильоти російської авіації, про удари балістикою і так далі, тому подібне. Я навіть не хочу це все малювати, тому що, на жаль, Я майже впевнений, що нам знову прийдеться пройти через таку весну двадцять четвертого року, яка була рік тому. Як, якщо ви забули, я нагадаю, що двадцять третього і двадцять п'ятого березня минулого року російська авіація стратегічно нанесла дуже дошкульні удари тоді по нашій енергетиці, використовуючи якраз такий недостаток, уже дуже серйозний брак е, ракет до П П О. Ну і тоді ми вихаркували ці удари потім все літо. Ну, якщо хтось забув, як весело у нас було травні-червні, коли у нас відключення десь вже з початку травня розпочалися електроенергії, да? І тривали фактично до, ну, считайте, майже до вересня. Тому от таке, друзі. Що робити з Трампом? Ну, нам в даній, звісно, я ж кажу, дуже ця ескапада, яка відбулася в Білому домі, я от дійсно не можу зрозуміти, на що туди було їхати, щоб що? Тобто цю угоду треба було взяти, підписати там, наприклад, якщо ти сам не хочеш цього робити, там, Свириденка, Шмигалю і що кому-то, да фіг з ним, не суть важливо. Трамп би прекрасно неї там попотряс, і все чудесно. Навіть якщо ти хотів зустріч, то треба було її робити після цього. Для чого треба було туди їхати, щоб намагатися, значить, типу, перекричати Трампа, розказати, що він не такий, що він це робить неправильно, говорить не те. Окей, він може говорити все, що завгодно. Він говорить це неправильно, але ти, ти, тобі шашечки чи їхати? Ти чого хочеш? Для чого ти туди приїхав? Щоб що? От щоб що? Щоб отримати результат? Чи щоб ти ситуацію зробити ще гіршою і для себе, і для своєї країни? От чому суть ситуації, розумієте? Е, було ж очевидно, що якщо Трампу дати е, якісь приводи для таких речей, він це зробить. Ну от він це зробив, і що, кому від цього стало краще? Ну, нам точно не стало. Тому е, я думаю, що, до речі, повторюся, перший крок Володимир Зеленський зробив уже, і дуже правильно зробив. Е, і, бачите, намагається грати на випередження навіть ще до виступу Трампа це зробити. Це дуже правильно. Я тут абсолютно підтримую, що це було зроблено. Далі, звичайно, треба домагатися, напевно, якоїсь зустрічі з Трампом на нейтральній території, там, за присутності європейських лідерів, не знаю. А, і, звичайно, треба раз і назавжди закрити рот з приводу Трампа Володимиру Зеленському. Він не має більше коментувати Трампа. Вообще. Тобто, якщо ми хочемо критикувати американську адміністрацію, це має робити хтось інший, но не Зеленський. Зеленський взагалі не має права більше після цієї всієї історії входити в якісь прямі ескапади з Трампом, бо це буде тільки погіршувати нашу переговорну ситуацію. На превеликий жаль. Подивіться, ніхто вже не говорить ні про яку перемогу і так далі. Ну, от, от так, друзі. От так дорого коштують, знаєте, спроби якихось пацанських наїздів, я би так сказав. І знову ж таки, суто морально Зеленський зрозуміло, що хотів зробити. Він хотів приїхати, подивитися в очі Трампу і сказати, ну подивіться, от ці фотографії, невже ви можете після такого там зробити те, те, те. Але ще раз, Трамп – це абсолютно цинічний е, товариш, якому всі ці речі до одного місця. В нього є своя програма, він її реалізує.
Це може подобатись, це може не подобатись, але це реальність. Я знову ж таки закликаю всіх виходити з точки зору реальності. Нам що, повторюся, шашечки чи їхати? Нам треба зброя, чи ми хочемо просто виглядати моральними і красиво потім морально померти за це? От в чому питання, розумієте, друзі? От де реалполітик в її всьому його мерзенності. Коли ти змушений, наприклад, слухати, коли тобі говорять повну херню, з якою ти точно не погоджуєшся, яка є неправдою. Але у тебе якісь інші інтереси, тому ти сидиш і думаєш, як це все якось типу так от промутіться. Да, це неприємно, да, це погано, але це так працює, друзі. На жаль, світ змінився. Ну так є. Трамп – це інша епоха в світі. І, відповідно, ну було б дуже тупо б не пробувати під нього підлаштуватися. Тому я не вважаю, що все там треба лізти в помиральну яму. Я вважаю, що американці цілком можуть відновити цю допомогу, хоча б не, не чіпати байденівську, я би так сказав. Але я впевнений, що, можливо, навіть і у Трампа домовитись про закупівлі зброї там і так далі. Ну, там, пакети допомоги. Це, звісно, я сумніваюся, що це можливо, але хоча б там, оте, про що ми з вами говорили кілька, там, здається, тиждень тому про ленд-ліз і так далі. Хоча б, щоб ми це купували там за європейські гроші, за будь-які інші, не суть. Просто щоб купували і нам давали право на це. І це дуже важливий момент, друзі. Але нам треба нарешті, умовно кажучи, перестати намагатися перефорсити Трампа. Це безсенсово і ні до чого хорошого не призведе. І я впевнений, що в Офісі президента нарешті це зрозуміли. Бо, повторюся, нинішня заява, яку ви можете прочитати Зеленського, вона якраз про це. Що, типа, дядя, давай мириться, я понял, ты главный, все, я больше ничего не буду, давай все сделаем, вот у меня и предложение есть. Вы же хотели, вот, вот, вот и наши флажки уже пошли, как все, як ви просили. І угоду ми готові підписати вже прямо сейчас і без, без будь-яких цих. Розумієте, да? Я дуже радий цьому, чесно скажу, радий, тому що я, я не вірю, що історія з Трампом зараз є вже там закінченою і цю допомогу не відновлять. Я думаю, її відновлять все-таки. Але, знову ж таки, як сказав Трамп, йому треба повага. От в тому самому хрещено-батьківському маріоп'юзовському мафіозному сенсі цього слова. Щоб ми не просто були винні, а ми відчували свою винність до кінця життя. Щоб ми розуміли, що ми клієнти цього патрона. Нам це може не подобатись, друзі. Я розумію, що багатьох з вас може колбасить від цього. Але дивіться, моя ж справа, я ж вам не якийсь там позитивний блогер, який має вам просто розказувати якісь заспокійливі історії на ніч. Моя робота говорити правду, таку, яка вона є, так як я її бачу. Ви можете зі мною не погоджуватись тисячу разів, але, знову ж таки, мені дуже хотілося б, щоб українці мислили раціонально. У нас просто нема права мислити якимсь іншим чином зараз, коли само існування української держави, українського народу знаходиться під величезною загрозою.
І, вибачте, мені здається, що подарувати Трампу якусь перемогу, навіть уявну, набагато правильніше і простіше, ніж намагатися з ним для чогось гратися в слова, і щоб він обов'язково, значить, погладив нас по головці і сказав те, що колись говорив Байден, іншою рукою дзвонячи Путіну і домовляючись з ним про те, що він таки Україні там зовсім багато чого не дасть. А це ж правда, прочитайте книжку Боба Вудворда. Історія з херсонськими відступами російських військ, яку американці, по суті, змусили нас провести. Ну, це от про це. Розумієте, Трамп в це не грається, Трамп просто нас шлють нахрен. Публічно. Це некрасиво, це огидно, це неприємно. Але знову ж таки, нам треба результат. Нам треба навчитися діяти, як діє Ізраїль. Їм не важливо, вони будуть пообіцяти вам все, що завгодно і так далі. Їх завдання – отримати зброю і вижити. От так само маємо робити і ми. Ми маємо працювати з будь-якою американською адміністрацією, маємо засовувати свої щупальця все глибше і глибше в американське суспільство і перетворювати себе на дійсно союзника цієї країни на горизонтальному, в першу чергу, та й на вертикальному теж рівні. І я дуже сподіваюся, що в Офісі президента з'явилося це розуміння. Я, ну, в мене ось таке, знаєте, легеньке сподівання на це з'явилося після сьогоднішньої заяви Зеленського. Будемо сподіватися, що так буде. Знову ж таки, як будуть розвиватися події, зараз прогнозувати досить складно. Побачимо, що там скаже Трамп. От, але я все-таки сподіваюся, що ця там допомога може бути повернена. І якщо ми правильно вибудуємо політику, то цілком можливо, що Трамп і дозволить нам купувати зброю. Але да, придеться приносити омажі, придеться посміхатися скрізь зуби, придеться говорити хороші речі, придеться його не критикувати, придеться його не вчити, як вести перемовини, не розказувати йому, що йому робити. Це неприємно, друзі, але знову ж таки, нам шашечки чи їхати, що ви хочете? Бо, як уже чітко нам сказали європейці всі, ми зараз без американців не зможемо. Ніхто нам не замінить купу речей, які роблять американці. Ну, або можемо спробувати без них, тоді результати можуть бути, звичайно, зовсім іншими. Якщо ми переможемо, то да, звісно, красава, ми самі лучші. А якщо ні, хто нас буде рятувати? От, власне, про це і мова. Тому я так вважаю, друзі, поділився з вами цією візією для того, щоб ви не лізли в помиральну яму. Мені здається, що, в принципі, для цього є підстави туди не лізти. Хоча ситуація вкрай складна, і, повторюся, ще буквально до, от тиждень тому б мене спитали, вона була навіть в певному сенсі оптимістичною. Але, на жаль, останні три дні вони все, звісно, перевернули з ніг на голову, і е, наші позиції кратно погіршилися, просто кратно. І це треба чітко розуміти. Не займатися самонавіюваннями і кричати «Ура, ура, як ми класно послали нафіг дебільного діда». Ні, друзі, давайте ми нарешті включимо раціональне мислення і будемо мислити виживанням країни. Бо інтереси Володимира Зеленського і інтереси України – це трохи різні речі. І це треба дуже чітко розуміти для всіх. Бо якби Володимир Зеленський дійсно думав тільки про країну, він би давно сказав, що він не йде на другий термін і готовий розміняти своє президентство не на НАТО, а на те, що Україна гідно закінчить цю війну, наприклад. Ну, але він цього не робить, очевидно, тому що не буду повторюватися, вже тисячу разів про це говорено, про те, що у цієї людини насправді на першому місці і чому це призводить, в тому числі до таких от результатів. Ну, це моя точка зору, можете з нею погоджуватись, можете ні, ваша справа. Дякую вам за увагу. Нагадую, що ми вже майже з вами зробили збір на два течика для третьої танкової окремої залізної бригади. Уже там майже двісті п'ятдесят тисяч зібрано з потрібних триста п'ятдесяти. Давайте докинемо, друзі, щоб ми з вами точно ці течики якомога швидше закрили. І якомога швидше, тепер це складніше, бо волонтерам не дозволено виїжджати з України, але довезли в Україну і віддали хлопцям для того, щоб вони виконували його завдання на харківському напрямку. І не забудьте підписатися на шоу «Бісики», де закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую, що дивитесь. До зустрічі.